Доброї днини глядачам та гостям мого каналу. Сьогодні вирішив зайнятися новим проектом. Є в мене отаких подібних два бачки. Ці бачки з колишньої стиральної машинки. Буду робити оприскувач. Буду варити одного до другого і буду пробувати. Ну, буду пробувати, коротше, їх зварити докупи. Є отакий бачок. Ну, але не такі, вони інакші, трошечки інакші конфігурації, але я зараз покажу. Коротше, діло таке. Ото вони, ці два бачки. Морочився, я мучився. Спочатку думав зварити, бо там ще спочатку, зараз покажу, були такі два буртики, зараз покажу. І так з'єднувалися вони між собою спочатку такими двома, такі буртики на ньому були. Я думав, їх тако складу, посередині тут залю гарно електродом, звичайним електродом. От так воно в мене вийшло. Тільки починаю варити, починає сварка відскакувати, просто схолодає метал швидше, ніж нержавійка. І зразу починає тріщати і починає тут, коротше, нічого з толку не вийшло. Далі. Другим проектом було. Спочатку взяв те ж саме, тільки один в другий я його заложив. Отак воно в мене було. Це настільки я його один в другий запихав. Тут воно виходить один в другий. Я вже розрізав його одного, правда, щоб він був. Щоб засунути бачок один в другий, я мусив тут трошки розрізати, зробити таку вилочку на десь 4 сантиметри. Прорізав і розробив такий шов на 4 мм. От десь тут, о, тут видно. Отут такий був зуб, один сюди, другий сюди, і тоді це все зійшлося. Бо їх засунути один в другий не було можливості, бо вони були однакової товщини. Отож, пробував варити знов, варив так само. Простим електродом. Варив, варив, нарешті плюнув, викинув таку процедуру. Далі купив флюс. Думав, буду варити флюсом, зараз покажу. Купив різні флюси, там не флюси, а різні припої, там і з флюсом, і без, і купив ще ортофосфорну кислоту, і таку кислоту по металах різних. Коротше, накупляв повно всього і толку, коротше, з нього ніякого. Не чіпляється, воно не залуджується, як залуджується, то не можна нагріти. Фігня якась виходить. Далі. Цілий день я вчора з ним марудився, коротше, нічого воно мені з нього так і не вийшло. За цілий день. Поїхав я сьогодні на ринок. Купив от такі електроди, двоєчка. Пише на ньому, якщо сфокусується, Є 347 16. Це двоєчка, бо троєчку не хотів брати, взяв двоєчку. Двоєчка, нержавіючий електрод. Електрод для нержавійки, для зварювальних робіт. І отаким чином я його тут, а тут, правда, мусив більше наляти, але отак воно в мене. О, так, крапочка коло крапочки, одна коло другої, одна коло другої, і воно все мені гарно зварилося. І так, думав, вже все красота, буду тут, зроблю вихід ззаду. Собі ззаду буде тут в мене забор, тут якраз гарний такий заборчик, думаю, все прекрасно буде. Тільки перевернув, наляв води. Була така тріщина сантиметрів 10, лопло воно. Мусив відрізати повністю такий весь цілий круг, оцей вирізав. І забрав одного того змішувача з цієї сторони. Щоб забрати цього змішувача, мусив робити тут таку кришку металеву. Правда, металева, ну вже що вийшло, то вже буде, як буде. Була в мене разом така сіточка ще з... Якщо вдасться витягнути, то витягну, а як ні, то ні. Ну, коротше, з оприскувача така сіточка. Вона там вилазить, тільки ж її можна чогось цей раз витягнути, то ж вилазила. Отака сіточка. Зробив я таку горловину, коротше, насвірлив я отворі спочатку оцім флянці, насвірлив отворі, все як має бути, розточив, взяв, приварив верховину, вершок оцього, щоб була кришка, бо кришка якраз гарно підходить з... О, ідеально залазить, прекрасно геть. Заходить з фарби. Насвірлив отворів, думаю, прекрасно все зроблю. Візьму по шурупи для того, щоб прикручувати профнастил, і собі насвірлюся в ньому. Ну і гарно мені посвірлить оцю нержавійку, буде все добре. Спалив я, певно, за 3-4 тих болти, шурупи самокрути, нічого воно тут не зайшли, вони горять, світяться, плавляться, нічого не зробилось. Коротше, вийшов до якого варіанту, пропалив я отвори і позакручував з тієї сторони сюди болти і зверху гайками зажав. Підложив гумку, зробив я, коротше, таку заливну горловину. Отакий в мене вийшов бачок. Літражом десь він виходить до 80 літрів десь, а може і 80, ну так він було 50 літрів, повний один більший, а цей менший, я не знаю, десь 30. Я думаю, десь там, ну хоч би мені 50 було, 70, то було б дуже добре. Отож, знизу тут ставив такий А, блін, штуцер. І ще лишилося знизу сміситель. Може, дасть Бог, ще щось там до нього придумаю, щоб їм ще можна було б ним разом змішувати. Сюди буду брати подачу, з тієї сторони буде захід. Думав купити нового бачка і пластмасового, всякі там різні продаються. Мені проблема в тому, що тут бачите, як воно йде, отаким клином. І тут саме найнижча точка. І воно вибирає всю воду повністю до дна. Бо якщо взяти площину, то десь, якщо він буде плоске дно, то десь на косогорі, на перекосі воно не буде працювати так, як має бути, того що воно зараз буде хапати повітря і будуть моторчики пхати воздух, і поки воно його знов напхає, пройде деякий час і будуть прольоти. Ну, то саме більше мені сподобалось в цьому бачкові те, що він йде під таким наклоном. Отакі то справи. Отак він в мене вийшов. Далі буду показувати, як буду починати пробити далі. Із чого оті свої всі остальні крила, форсунки, із чого буде привід. Привід там в мене є, я поставлю з електродвигунчики в мене такі на 12 вольт. Є в мене отакі два моторчики на 12 вольт. Я їх ставив вже в мене попередньо був такий один оприскувач. Він має 6 ампер на 6 літрів 82 Вт. Отакі два двигунчики, чи двигунчики, ну, помпочки дві. Буду пробувати. Є в мене таких 8 форсунок тракторних. Буду пробувати далі майструвати з них свій новий оприскувач, як дасть Бог вдасться. Буду робити його на оцей дракон свій зелений, щоб кропити часник. Бо в мене оприскувач є, він стоїть, і я його не хочу брати, бо він. Щоб можна було собі окремо там не мішати тут, бо тут прийдеться, може, де якісь інші там препарати, не хочу я з ним бовтатись, мені саме проще буде, як я візьму такий собі невелику кількість, невелику ємність, собі налю і поїду зразу виллю. Бо той на 350 літрів він за мене затяжкий. І хай воно там буде лучше, коротше, на той трактор віддільне, а на це буде віддільне. Собі мені собі, коли захотів, тоді приїхав, чепив і все. А до того ж, там ще вивід, привід на вал отбора, то там 100% воно не буде. А тут я зроблю собі на електропомпочках і буде все працювати. Отакі процедури. Коротше, помахався трохи з тим бачками, але вдалося мені нарешті його зробити. От такий буде. Тут кришка мені в ньому буде. Я думаю, воно захлюпатися не буде, бо буде тут сітка його гасити, плюс горловина має підйом, воно тут теж не буде вихлюпатися через верх і наверх. От така кришка. Покрашу все гарно, щоб не було іржаве. І буду пробувати. Тут буде, щоб був захід повітря, як буду заливати, щоб Не швиркало сюди всередину. Сюди і буде заходити, зроблю такий вихід доверху, стоячок. І все буде прекрасно, щоб воно собі тягнуло повітря чи виходило при заливі, щоб не булькало. Отакий, коротше, вийшов у мене бачок. Цей трошки інакшої конструкції, він трошки інакший, але цих два одинакових було, то я зробив отакий от бак. Отакі процедури, коротше. Добре, всім дякую за увагу. Кому було цікаво, чекайте наступну серію. Будемо робити далі другий кріплення і всі остальні процедури. Добре, всім дякую за увагу, буду йти щось робити. Бувайте здорові, до побачення.